Доброго дня, моя люба малеча! Запрошую вас сьогодні на дуже цікаве заняття. Малята, сьогодні до нас завітала сама осінь із своїми щедрими подарунками і хоче нам розповісти, як збирають овочі.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
А зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру.
Подивіться уважно, що нам знадобиться для того, щоб зібрати капустину.
Так, ножиці. Так як збирають капустину? Її зрізують. Скажемо повністю. Капустину зрізують. А що нам знадобиться для того, щоб зібрати картоплю? Так, лопата. Як збирають картоплю за допомогою лопати? Її викопують. Скажемо разом. Картоплю викопують. А ось помідори. Що знадобиться для того, щоб їх зібрати? Так, наші ручки. Що ми будемо робити з помідорами? Зривати. Скажемо разом. Помідори зривають. А як ми будемо збирати моркву? Чим скористаємось? Так, ми скористаємось руками. Ми будемо висмикувати моркву із землі. Скажемо разом. Моркву висмикують. Ви сьогодні молодці. Бувайте, дітки, їжте овочі та будьте здорові!